Добрий день, рибаки! Хочу вам нині показати відео, як прив'язати сигналізатор ось до такого пейджера. То сигналізатори не мої, кума. Кума от такий набір weida. Це його є набір. Як побачили, на сигналізаторах пише weida. І от на пейджері пише weida. Він собі докупив ще один набір hirisi. Пейджер hirisi і сигналізатори hirisi. На вигляд вони однаковісінькі, тільки відрізняються назвою. Кому буде потрібно детальніше огляд, в мене на каналі є огляд на його сигналізатори, на weida. Вже він ними користується рік, можливо, вже й навіть трохи більше. Сигналізатори, я вам скажу, безвідказні. Що вони вже тільки не бачили? І мороз, зливи різні. Ну, одним словом, сигналізатори прекрасні. Йдуть вони ось на таких сигналізатори, на таких от маленьких батареєчках. А сам пейджер йде на двох ось таких 3А. Ну, я кажу, детальніше ви можете подивитися в мене на каналі. А зараз покажу, як вам прив'язати. Тому що він дав мені, щоб я попробував їх підв'язати, бо чи вони взагалі підв'яжуться, щоб все було на одному пейджері. Я вже з одним попробував, так дійсно вони підв'язуються. Зараз вам покажу, що оце один набір, це інший набір. Так, наприклад, от, я вже їх включив. Бачите, hirisi, hirisi синій. І так само зараз вам покажу на weida. Побачили, weida так само, жовтий тут, синій тут. І зараз покажу, як вам підв'язати. Як ви вже побачили, я покрутив з hirisi, з Вейдою вони не під'єднані. Тому зараз будемо підв'язувати. Дивіться, зараз погасне наш пейджер, ресівер, як хто каже. Беремо. З одної сторони є кнопка включення-виключення, з другого плюс-мінус, гучніше, тихіше. Беремо, зажимаємо двома пальцями одночасно кнопку плюс-мінус. Зажали. Пейджер пікнув і покрутили. Все. Підв'язали. Бачите, вже підв'язана weida. Hirisi вже має з'єднання, сигналізатор hirisi має з'єднання з пейджером Вейдою. Зараз погасне, будемо підв'язувати решту.
Ось погасло. Знов зажимаємо плюс-мінус. О, пікнув пейджер. І покрутили. Все. Зелений теж має з'єднання. Ось, бачите? Синій не з'єднаний. Не з'єднаний. Зараз все погасне і зараз будемо підв'язувати синього. Так, пейджер у нас вже погас. Зараз ще погасне сигналізатор, будемо підв'язувати. Все дуже просто. Сіли, поклацали, бо я бачив не раз, що люди питаються, як підв'язати такі сигналізатори по рибацьких групах. Ніхто конкретної відповіді не дає, тому от вирішив зняти, як підв'язати. Огляд є, а як підв'язати, немає. Знов зажимаємо. Пікнув наш пейджер. Все. Все дуже просто. І тепер зараз дивимося. Жовтий є, зелений є і синій є. Все. Так що, кому було таке відео стало в нагоді, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і гарних вам рибалок.